У Британському музеї у Лондоні презентували проєкт «Українська історія. Глобальна ініціатива». Це масштабний дослідницький проєкт, в якому візьмуть участь майже сотня істориків і науковців з усього світу. Вони глибинно досліджуватимуть історію нашої країни та її вплив на історію Європи і людства. Для цього використовуватимуть новітні підходи і технології. Проєкт – ініціатива бізнесмена і філантропа Віктора Пінчука, яку підтримали провідні вчені, зокрема професор Єльського університету Тімоті Снайдер, історикиня і лауреатка Пулітцерівської премії Енн Епплбаум.
Переосмислити українську історію у глобальному контексті, дослідити її вплив на розвиток Європи та світу. Така мета унікального проєкту «Українська історія. Глобальна ініціатива», який започаткував бізнесмен і філантроп Віктор Пінчук. До ініціативи долучилися 90 провідних істориків зі всього світу, серед яких більше половини українці. Впродовж 3 років вони проведуть десятки незалежних досліджень від історії давніх українських земель і до сьогодення. Науковці наголошують, це важливий крок у формуванні національної ідентичності українців та визнанні України як важливого гравця у світовій історії.
We're trying to do in this project is to show how Ukraine is interesting on its own, how Ukraine connects to many different areas of interest from the ancient world to the modern world.
Ми намагаємося показати в цьому проєкті, як Україна пов'язана з багатьма різними регіонами, від давнього світу до сучасного. Ми намагаємося показати, як роль України змінює та робить історію Європи і світу більш зрозумілою.
We're trying to show how
Про те, як нас сприймають, що про нас знають, є надзвичайно важливо завжди, але сьогодні особливо.
Кращі вчені з усього світу будуть залучені до цього. Це дуже важливо, що ці дослідження істориків будуть зроблені в атмосфері абсолютної свободи, незалежності і такої дискусії.
Півсотні українських та 40 іноземних науковців досліджуватимуть ключові періоди історії людства, аби глибше зрозуміти, як сформувалися сучасні українські землі і наш народ.
Проект допомагає нам зрозуміти, як українська історія вплинула на глобальні процеси. Це шанс переосмислити нашу історію, дивлячись на неї через призму світових подій та змін.
Ukrainian History Global Initiative is not just a piece of discourse or a mood or an evening.
Українська історія – глобальна ініціатива – це не просто проєкт, це ціла структура, інституція, що охоплює понад 100 людей, об'єднаних навколо 70 тем.
It's a project. It's a structure. It's an institution.
Ми дивимося на історію України в широкому контексті від давніх часів до сучасності.
It's an attempt made by well over 100 people, same time as those civilizations were at.
Під час досліджень науковці застосовуватимуть новітні підходи і технології, як от аналіз ДНК та кліматичні дослідження, аби переосмислити місце, яке займає Україна у світовій історії.
It's a theatrical gesture. Pretend there's, I think it's very good news indeed.
It's a project about bringing Ukrainian history to the world.
Цей проект позначає важливий момент для України, коли вона виходить на центральну сцену. Це не просто історія, яка, я впевнений, зацікавить усіх, хто вивчає Європу.
And it's also the project about bringing world history and world experience to Ukraine and to Ukrainians.
Ми переосмислюємо світ, розділений на 3D-світи.
And
Вчені переконані, важливо розглядати історію у контексті глобальних змін та викликів, що стоять перед світовою спільнотою, адже війна Росії проти України теж пов'язана з більш масштабними процесами у світовій економіці та політиці.
Як відомо, історія – це не тільки про минуле, але й про те, як ми розуміємо сьогоднішній день. У цьому контексті Україна виступає як ключовий гравець, який вносить свій внесок у формування глобальної історичної картини.
Цей інноваційний проєкт допомагає нам зрозуміти, як історичні події впливають на сучасність та як Україна формує свою ідентичність у цьому процесі. Засновник проєкту Віктор Пінчук наголосив на важливості міжнародної співпраці та визнання української історії на світовому рівні.
Це дасть світу таке абсолютно нове розуміння про Україну, фундаментально новий наратив, не імперський, не наратив, який написаний нашим ворогом, а наш такий суперський, модерновий. І це буде дуже важливо для українців теж. Бо, ще раз, дуже важливо знати, хто ми є, звідки і куди ми. То це нам необхідно, якщо ми хочемо побудувати нову країну.
надзвичайно важливим фактором будь-якого національного будівництва є національний наратив. Національний наратив, де члени одної спільноти, в даному випадку українці, згоджуються відносно цього. Але також надзвичайно важливо, щоб цей наратив був сприйнятий як легітимний не тільки українцями, чи не тільки якимось членами всередині якоїсь нації, але й міжнародною спільнотою.
Українці є інакші, що це відкриває шанси для самого світу.
Керуватиме унікальним історичним проєктом Незалежна рада директорів, яку очолить шведський політик і дипломат Карл Більдт.
I'm glad you mentioned depredations because I Many people told me, Timothy Snyder.
Вероніка Бойко, Надія Якубець, Володимир Половко, Факти ICTV, Єдині новини.
I just wanted to ask you that because we didn't have those people for the last 100.